Так боляче, так важко стало, у серці ніби помирала частинка світу Божого. Любити люди перестали, любов загублена давно. В церквах про неї теж забули. Там про гріхи лиш мова йде. Піти сповідатись, щоб простив, вийшов за двері, знов згрішив. І так по колу, світ рутин. А полюбити то є важко. Зате молитися так хвацько навчив вас батюшка, що мав в коморі цілий арсенал, і від очей це все ховав, на добру справу віддавав. Так думав. Разом із ним так думали усі, хто жив у церкві тій. Поклони бив, свої гріхи всі замолив, карати ближнього просив, прощать не вмів і не хотів. Змінилось все і всі змінились, колись на небо ще дивились. Посеред поля ми молились і Бога бачили в річках, лісах, у вільних степах. І Він нас бачив ще колись. Тепер ми дивимося вниз. Немає сили підвестись. Любов загублена, знайдись.